І є вже в нас кілька подробиць. Власне, голову Меджлісу кримськотатарського народу Рефата Чубарова не пропустили на територію Автономної Республіки Крим і заборонили в'їзд на територію автономії на п'ять років. В нас є вже пан Чубаров на зв'язку телефоном і можемо дізнатися подробиці. Пане Рефате, добрий вечір.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, що сталося на адміністративному кордоні Кримської Республіки, що, що, що там, власне?
Я з своїми товаришами, членами Меджлісу, повертався до Криму з Херсонської області, де ми проводили виїзне засідання Меджлісу кримськотатарського народу. Ви знаєте, що тут в Херсонській області живе дуже велика кількість кримських татар, ще з тих часів, з радянських, коли їх не допускали до Криму, викидували з Криму, і вони тут поселялися. Це Новоолексіївка, це Генічеський район. І ми тут проводили виїзне засідання Меджлісу. Я сьогодні повертався на адміністративному кордону, контрольному пункту, який здійснюють е, провірку паспортів російські військові. Е, я пред'явив паспорт. Е, вони доложили, що тут, е, ну, я так розумію, що мене чекали там. Через буквально хвилин п'ять-сім, як вони доповіли, е, з'явилася велика купа людей в штатському, е, і з ними на чолі цієї групи була пані Полонська, так званий прокурор Республіки Крим, і вона була в оточенні охоронців, теж цивільному, вони оточили її, мене, і вона в колі своїх охоронців стала мені через їх голову зачитувати е- голос попередження. Попередження, мовляв, за е, дії екстремістського характеру, які здійснюю я, як голова Меджлісу, які здійснює в цілому Меджліс. Згадали там про все, що можна і не можна. Все це було дуже натягнуто. Я вимагав теж голосно, щоб мені зачитували іншими мовами, теж державними з їх точки. Я запитав, ця територія вважає, контролюється Російською Федерацією. Мені один військовий сказав так. Я сказав, тоді, з вашої точки зору, тут є ще два держав, два, дві державні мови. Українська і російська. Я все це говорив українською. Тож зачитайте мені для мене більш такими а, близькими мовами. Ну, вона дочитала це до кінця, а, не дала мені це попередження, я ні за що не розписувався, пішла. Пішла, туди понесли мій паспорт.
Через хвилин п'ятдесят вже прийшли інші, Ф С Б, військові, підігнали автозак. Я думаю, що це вже буде затримання, оскільки, ну, тут була така, така певна потока, яку можна було побачити. Але мені вручили повідомлення іноземного громадянина або особи без громадянства про заборону в'їзду в Російську Федерацію. Я вам зачитав назву цього документу, і в ньому є е, пункт, який говорить про те, що мені не дозволяється в'їзд в Російську Федерацію до нуль четвертого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року. От е, така ситуація е, сталася сьогодні на, е, на адміністративному кордоні при в'їзді в Крим.
То вам заборонили на п'ять років фактично в'їзд.
Так, з їхньої точки зору, так.
І що ви будете тепер робити? Як ви будете плануєте діяти?
Я думаю, що моє питання, е, моє питання, яке в мене є, е, яке для мені потрібно вирішити, яке ви задаєте мені, я думаю, що мені тепер е, найближчі дні будуть задавати все більше людей. Це є дуже маленьке, е, малень, дуже маленьке з частини великого кола питань, що взагалі нам робити, щоб зупинити і віднов... зупинити несправедливість, зло і відновити справедливість. Що сьогодні зі мною сталося, до того було з паном Мустафою. Мова йде про те, що порушуються елементарні права людини. Мені заборонили в'їзд на свою батьківщину, мені людині, яка народилася в ссилці, людині, яка е, народжена е, батьками, які з дітьми викинули своєї батьківщини, депортували. Пан Мустафа, який п'ятнадцять років відсидів в радянських таборах, тільки те, що він боровся і очолював кримськотатарський національний рух. Нам заборонили в'їзд і порушили наше елементарне право на переміщення, на пере... вільне пересування, вибачте, на, на з'єднання своїми близькими. У мене мама в Криму, у мене купа родичів, у мене, мене, мене там друзі, у мене там справа, це моя батьківщина. Але я не знаю, чи я зможу, чи я повинен сам е, на самотужки вирішити це питання. Це питання е, вирішується тільки тоді, коли ми всі і міжнародна спільнота в цілому знайдемо вихід з цієї величезної несправедливості, яка коїться по відношенню до мільйонів людей в Україні з боку Російської Федерації.
Пане Рефате, скажіть, будь ласка, чи подібні санкції застосовуються лише до голів Меджлісу і до лідерів кримсько-татарського народу, чи є випадки так само із пересічними представниками кримських татар?
Ні, от заборона до в'їзду поки що, наскільки мені відомо, саме з таких політичних е, мотивацій. Вони здійснені проти пана Мустафи Джемілєва, тепер вони сьогодні здійснені до мене, оскільки ми є в тій чи іншій мірі тими, хто, хто разом з своїми товаришами очолює кримсько-татарський національний рух. Я думаю, що це їхня така вже обрана ними а, і, і, і стратегія, це е, е, системні дії щодо розчавлення кримських татар, їх єдності, взагалі е, намагання, е, намагання просто, знаєте, е, зруйнувати їх гідність. Я думаю, що, не думаю, я просто бачу з їхніх е, дій і особливо з тих мотивацій, які зачитувала мені так звана прокурор, там було просто е, все туди е, скинуто, це попередження, яке вона мені сьогодні намагалася зробити. А, і, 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 і те, що ми не так проводимо е, свята, там вона згадувала свято кримсько-татарського національного прапору, і те, що пан Мустафа зустрічається з паном там Коломійським і іншими політиками, які, які демонструють е, недобре відчуття до Російської Федерації. Тобто вони зараз таким чином намагаються просто посилити, посилити е, страх в суспільстві, щоб ніхто нікуди не висовувався і ніхто, і ніхто не говорив про те, що, що в нього є гідність.
Дякую, пане Рефате. Будь ласка, тримайтеся і тримайте нас в курсі так само.
Дякую вам. Дякую. Дякую.
До побачення.